Good evening, ladies and gentlemen. I have the honor to represent Odessa National Medical University.
Одеський національний медичний університет став учасником міжнародної онлайн-виставки освітніх програм, що була організована німецькою компанією Begin Group, яка з 1999 року є визнаним експертом освітнього ринку у сфері надання інформаційно-рекламних послуг провідним освітнім організаціям з усього світу. Виставка стала результатом домовленості між Begin Group та державним підприємством «Український державний центр міжнародної освіти Міністерства освіти і науки України». Слід зазначити, що компанія кожного року проводить понад 40 різних рекламних заходів, спрямованих на популяризацію вищих учбових закладів.
Ми вже маємо нашу сторінку на цій виставці, де ми демонструємо нашу інформацію про наш університет. Ось головна інформація. І також тут є так, це текст, і також можна відкрити брошуру про університет, можна побачити декілька відео і також зайти за декількома лінками на сайт університету і побачити інформацію про вступ, про всю інформацію, яка необхідна нашим абітурієнтам.
Після презентації бажаючі могли задати питання та одразу ж отримати відповіді.
Перше питання від Абдули з Єгипту. Він хоче знати, що треба для того, щоб отримати візу для виїзду в Україну. Валентина Тимофіївна,
Будь ласка, я можу відповісти на це питання.
Ви відповідаєте, я потім напишу йому так.
Для отримання візи треба отримати запрошення. Для отримання запрошення на електронну пошту університету треба надіслати копію паспорта майбутнього абітурієнта, його документ про повну середню освіту, перекладену на українську мову. І згідно цих документів, треба ще відзначити, в цьому документі про повну середню освіту для навчання в медичному університеті треба мати оцінки з біології, хімії, математики та англійської мови.
Як зазначили самі учасники, формат цікавий та перспективний. Тим більше, що наш університет запросили і надалі брати участь у міжнародних заходах компанії Begin Group.